Всім привіт! Я щойно відвезла полуницю на нову пошту і забрала посилочку. Вона прийшла мені ще вчора після обід, ну не хотілося їхати. Знаючи, що сьогодні зранку мені їхати, не хотілося вчора їхати. Забрала сьогодні. Замовляла ще в кінці минулого тижня, відправили мені в неділю. І тут у нас зараз побачимо, що у нас тут. Ось такі дітки лілій. Але я бачу такі дітки, що вже на наступний рік і цвістимуть. Це я взяла 30 штук. Різні сорти, які в людини були, я вставлю фото. Спеціально на розведення. Мені не обов'язково, хоча отакі, оці вже на наступний рік цвістимуть. Розсаджуватиму я зараз, готуватиму ділянку, розсаджуватиму червоні лілії, які я накопала. Отакі, менші, більші, хто вчорашнє відео дивився, про гарбузи там і про лілії є. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 8, 29, 30. І оце, це все в подарунок. Ну, я дуже вдячна людині. Просто людина продавала свої надлишки. Не реклама, і, може, в неї вже й нема, по-моєму, нічого там небагато було. 5 гривень цибулинка. Ну, дуже дешево, ось вона цвіла. Видно, що вона цвіла, ось отвір, де була стрілочка. Шикарно. Шикарно. Можна було б і за такі лілії більшу ціну правити. Їхня ціна щонайменше 10 гривень, а то й більше. Дуже гарні, свіженькі. Буду садити. Свої розсаджу. Я викопала два кущі червоних лілій. Маточні, отакі, як кулаки, я <laughs> відправила людям, а дріб'язок залишився собі. Також буду на розведення садити. І ці разом посаджу. І ще сьогодні мені буде, в мене сьогодні день посилочок. І ще сьогодні буде, але після обіду приїде мені посилочка, там також є рослинка. Є рослинка. Цікавенька рослинка, в мене такої ще нема.
Йдемо садити, готувати ділянку. Я ще буду під неї викопувати жоржини. Плани трішки змінились. Вивела бусятку гулять, дуже просився. А вже потім піду на город. У нас тепло, їздила в футболці і накинула кофтинку. Назад приїхала, спина мокра. І зараз вийшла гулять ось у футболці. Тепло. Не знаю, якась аномалія цьогоріч на півночі України, тому що скрізь холодно й дощі заливають, а в нас сухо. Земля настільки суха, в липні був останній дощ гарний, який би промочив хоча б на 5 сантиметрів землю, та хоча б на сантиметр. І сьогодні дуже-дуже тепло. Тепліше, ніж учора було. Листя скільки вже нападало. Тому зараз гуляю з бусятком, а потім ми вже підемо. Он, це все було зелене, а зараз просвічується наскрізь. У нас почався п'ятий місяць літа. Так, ночі прохолодні, але ж і вдень ого-го. Я вже згодна, аби холодало <laughs> і не було отих мух. Ну страшенно, скільки на дворі мух. Ой, який вітер піднявся у нас. Так, погуляли з бусятком, прийшли додому. Пожертвувала двома рядками помідорів. Ще ось навіть такі помідорки. Навесні ждеш чи влітку. Ось які F1, ті, що я садила в стаканчики. Ось які ще оберву, як у двірі тиму. Викопала я жоржини. Що скажу? Цибулини наросли слабі, тому що нема дощів.
Це червона, а то рожева. Однесу тоді туди в садочок. Хоча тут і висихати нічому, воно, цибулинки всі сухі. У дворі як росли, у квітниках, так спасу не було, поливалися. Такі високі були, під 3 метри. Цибулиння таке наростало. А тут, ну, викопалися легко відносно. А от там, де копала рядки, накопала ось три рядки, зробила, пролила водою, люди, сухо, на штик, повністю на штик лопати, суха земля і грудчаста. О, малина вже перестає плодоносить. Ну що, з липня місяця не було дощу. Гарно пролила, зробила три рядки. Тепер перший рядок зараз буду садити оці шикарні дітки, які я сьогодні отримала. Я не пам'ятаю, чи казала я, чи ні. 150 гривень я заплатила за оце усе. Плюс о, цвіло, видно, що цвіла. Плюс доставка. Нова пошта 95 гривень. Так що їх зараз тут тикаю, як цибулю, тиканку. Ну, приміром, пролила, тому що цибулинки самі сухі викопані. І в суху землю, боже, коли ще той дощ буде, так в мене душа буде спокійніша. І буду садити. Нічого я не обриваю, буду отак, бо це ж трошки полилося, воно глибше. Просто водою поливалося і трошки земля засмоктала туди. І туди будемо так пхати, отак. Отак десь наступну. На наступний рік для них ця відстань нормальна, де дітки менші, навіть ближче можна буде, а до осені буде видно, чи їх розкопувати та знов розсаджувати, чи хай ще пробудуть. Ну, а оце ж мої з двох кущів маточні цибулини я забрала. А це, тут як подивлюся, так тут на 350 гривень діток самих тільки. О, цвіли. Такі, це все червона лілія моя. Нічого не викидаю. Отакі. Там, якби в мене всі цибулини розкопав, усі мої лілії жовті, червоні, то там би, напевно, ну, це маленьке відерце. Таких відерець було б, може, 7-8. Так. Так що починаю тикати на цю рядок, а цю розділю на два рядки, позначу, загорну. І вже якась буде якесь сподівання, що наростуть цибулинки. Продовжую. Спека, вітер піднявся, а воно жарить, люди, а воно жарить. Я не знаю. 2 жовтня.
Я буду поливати, я вже поливаю полуницю, тому що діватися нікуди. Дивіться, що робиться. Це поливала десь, може, днів 10 тому, гарно пролила. Мама почала, я тут доливала. Так гарно були, ми її пролили. Ну а що? Суховії, суховії. Нема. Зате хрону он шикарнюче себе відчуває. Нема дощів. А поки на суботу передають, буде він чи не буде він той дощ, то краще перестрахуватися. Ну все, сажу. Честь і хвала такому продавцю. Замовляла 30 діток, а прислали мені 30 діток і плюс 22 ще меншеньких діток. Ну, напевно, з такою малишньою мало хто хоче возитися. Через те людина мені писала, що я вам ще докладу ще меншеньких манюнічок таких. Ну, я дуже вдячна. Рандомна, абсолютно рандомна людина. Я побачила у Фейсбуці в групі продає. Думаю, нащо мені великі цибулинки, я шикарно розведу з малесеньких, наростуть. І це вже не вперше я розсаджую свої лілії манюсінькими, 2-3 роки. І будуть цибуляки такі. Сажу тепер свої. Якраз рядок у мене вийшов. Саджу тепер свої. Хоч би свої в два вперти. Загорнула, посадила, загорнула, позначила там і тут, де починаються рядочки. І тикала свою червону лілію і порахувала. Від більшої і до маленької, а з маленької також діло буде, хай через 3 роки, але буде. Вона через 3 роки буде отака. 172 цибулини. Я думала, може 90 буде максимум до 100. 172 цибулинки. Де густіше посадила, де такий дріб'язок, звичайно. Так, зараз ще приллю згори з поливальниці дощиком, тому що вітрюга, оцей пісок, це не земля, це пісок. Чорнозем <laughs> став піском, щоб його не розносило, хай трохи приляпає, щоб їй там законсервувало. Їй було гарно, і вона на наступний рік мене радувала. Так, і тепер чекаю через кілька годин. Ну, як чекаю, у мене робота, я поливаю полуницю, але через кілька годин поїду по посилочку і буде знову розпаковка. Такої рослини в мене ще нема, повторюся знову.
У нас тут вечеря, уже вечір, гості шановні. І щойно я привезла свою <laughs> посилочку на сьогодні остання, друга і остання. Розпаковуємо. Ой, в мене вже такий тримач ненадійний. Це посилка з Києва від пані Іри. Хто дивиться нас давно, знає, що вона присилає бусятку і мені, бусятку смаколики, і мені душу радує. Булочка, не траси стола. Так, що у нас тут? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тут запаковано. Дай Боже. О, це мені пригодиться. Я таке. Ой, нічого не викидаю. Крихке. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Не знаю, а не видно. А там он така красунька. Така красунька. Зараз я її витягну. Ой, вона важка. Отак. Це гортензія. Я ще не визначилась, де її садить, чесне слово. Пані Іра сорту не пам'ятає, купувала її в сільпо, але квітла вона голубими квітами. А це, значить, примхлива і, по-моєму, на зиму її треба вкривати. Булочка, не хитай стола. На зиму її треба вкривати. А тут ще ось таке. Ну, трохи розтряслося, нічого, ми під краном обмиємо. Ой. Бусіку смаколики, за що окреме дякую. А, отак вона. Булочка. Не крути мені. Це покривало все одно в прання піде. Ось така гортензійка. Гарнесенький, гарний кущик. Посаджу. Гортензій у мене ще немає, тим більше таких красивих, гарних, сортових. Ой, розтрусилося в дорозі, звичайно. Розтрусилося ще бусі смаколики. О, це як король буде. А я йому сьогодні останнє віддала вже з того, що я купувала. А те він уже поїв. Те він уже поїв.
То такий ласун. Ага, і це для пакування. Стружка така. А у мене потроху-потроху розходяться всі матеріали на пакування. Ну, це таке діло, що треба. Ух ти, гламурне. Це я таке бачила, косметику там пакують, статуетки. Клас. Це все треба, це все потрібне. Так, це я все приберу. Зараз під краном помию смаколики. Я дуже-дуже вдячна. І за Бусю дякую. Він там, я заходила в хату, сумочку відносила. Він там жде. <laughs> Гулять уже пора йти. Ай, таке рослинка з перспективою на майбутнє буде рости і радувати. Ну, такі листочки в неї плотненькі. Все, на сьогодні все. Хоча до мене ще йдуть живі рослини. Але це вже буде окреме відео. Завтра я отримаю ту посилочку. Буська, іди дивись, скільки тобі смакоти прислали. Дивись, весь пакет тобі. Будеш таке їсти? Дякуй, пані Ірі. Дякуй. Дивись, я помила під краном. Будеш таке? Смаколик? Ти любиш таке? Він на двір хоче. Будеш? Ой, дякую, каже, я такий задоволений. Я прийду з прогулянки і обов'язково буду їсточки. Так, Бусь? Дякуєш? Смакота? Що для щастя надо? Ай, Бусь. Ще раз вам дуже-дуже дякую. Зараз підемо, Бусь. Я просто ще не навчилася реагувати. Для мене це так дико, коли незвично, коли люди, які абсолютно не повинні там щось присилати і щось дарувати, від чистого серця присилають посилки будь-які. І бусі ці смаколики. Та ви що? Ой, це на тиждень йому лахова смакота така. Я дуже-дуже вдячна. Всього вам найкращого бажаю. І вам усім, мої глядачі, підписники, коментатори. І хороші, і не дуже. Всякі є люди. Але це все продвигає канал, будь-які лайки, дизлайки, коментарі. Головне що? Головне перегляди, реакція на відео. А якою вона буде, Моїм роботодавцям байдуже. Адже це робота. Я працюю на своєму каналі, я плачу податки. Хто думає, що це просто так, я плачу податки. Щомісяця, чи коли як виходить в мене виплата від каналу, і я плачу податки на дві країни. Гарного вам вечора. Ми підемо зараз з бусятком гуляти. Гарбуза я накришила ще перед поїздкою на пошту. Он мотає. О, та дорожка в коридорі, вона, бідна, тільки заслала. Як кінь там мотає. Пішли.